Враховуючи специфіку завдань нашої військової частини, велике навантаження йде на нижню частину спини для хлопців при перенесенні вантажів і виконанні інших завдань. Тому нами був підібраний комплекс, який дозволить зняти напруження з хребта і таким чином полегшить виконання завдань. Перша вправа — це скручування МакГіла, друга вправа — планка, і третя вправа — так званий птах-собака. Перша вправа виконується лежачи на спині. Одну ногу ми ставимо на ступню біля іншої ноги навпроти коліна. Долоні кладемо під поперек, таким чином зберігаючи природній вигин хребта, лікті притиснуті до підлоги. Завдання — відірвати плечі та голову від підлоги і затриматись на 10 секунд. Після чого повторити вправу на іншу ногу. Кількість повторень 8 разів. Вправа бічна планка. Ляжте на бік і підніміться на лікоть. Переконайтеся, що лікоть знаходиться під плечем. Для новачків рекомендується виконати цю вправу, зігнувши ноги в колінах під кутом 90 градусів. Піднімаємось на опорну руку, залишаючи спину прямою, та тримаємо 8-10 секунд. Потім робимо на інший бік. При цьому не забуваємо дихати. І остання третя вправа — птах-собака. Стаємо в наступне положення. Спину обов'язково тримаємо прямою. При виконанні вправи потрібно одночасно витягнути руку вперед, протилежну ногу витягнути назад, затриматись на 8-10 секунд і потім повторити на іншу сторону. Вправу також виконуємо 8-12 повторень, 3 підходи. Найважливіша порада при болях у спині — це рухова активність. Тому бережіть себе, рухайтесь і будьте здорові!